Доброго дня, вельмишановне товариство!
Доброго дня, шановні гості, запрошені, дорога громада П'ятихатського району.
З добрим, мирним, світлим днем усіх вас!
Сьогодні в нашій громаді важлива подія. Ми відзначаємо просторий, обладнаний сучасними вимогами, центр надання послуг з державної реєстрації.
Ця подія має велике значення для громади міста та району. Орієнтація на мешканців та вирішення їх проблем і очікувань стала пріоритетною в діяльності органів влади. Створені необхідні умови для якісного надання послуг.
Дніпропетровське обласне комунальне підприємство П'ятихатське бюро технічної інвентаризації засновано на спільній власності територіальних громад і знаходиться в управлінні Дніпропетровської обласної ради.
До тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року підприємство було філією Жовтоводського Б Т І. З десятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року стало працювати як самостійне підприємство Дніпропетровське обласне комунальне підприємство П'ятихатське бюро технічної інвентаризації.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі одинадцятий рік очолювала підприємство Гончарова Людмила Іванівна. З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік Мартинюк Анатолій Іванович. З дві тисячі шістнадцятого року Літвінова Олена Миколаївна.
Підприємство створене з метою найбільш повного задоволення потреб юридичних та фізичних осіб в послугах по технічній інвентаризації нерухомого майна. Наказом Міністерства юстиції України номер тисяча вісімсот дев'яносто два Дніпропетровське обласне комунальне підприємство П'ятихатське бюро технічної інвентаризації акредитоване як суб'єкт державної реєстрації.
Від сьогоднішнього дня підприємство буде надавати послуги державної реєстрації майна юридичних та фізичних осіб-підприємців. Також для зручності населення сьогодні відкривається філія П'ятихатського Б Т І по наданню послуг в місті Жовті Води. До вітального слова запрошується голова П'ятихатської районної державної адміністрації Сергій Вікторович Саламаха.
Я вітаю всіх присутніх, я вітаю весь бізнес. Це одна із реформ, яку можна відчути тут і зараз. Це спрощення надання адмінпослуг, отримання цих послуг. Шановні, я вітаю вас всіх.
Слово для привітання надається заступнику голови Дніпропетровської обласної ради Мхер Санасаровичу Куюмчану.
Я дуже радий, що я можу сьогодні стояти перед вами. І для мене особисто це визначний день. Я хочу, щоб ви згадали десь десять років тому, як працювало бюро державної реєстрації, яке ми сьогодні реформували.
Отримати якусь довідку чи зареєструвати якісь майнові права було дуже важко. І, і е, потрібно було витратити і багато часу, і залучити якихось знайомств. Сьогодні е, ми відходимо від цієї бюрократизації, яка була. І, на мій погляд, сьогодні ми можемо твердо сказати, що наша держава йде правильним шляхом. Е, Ви, певно, що чули таке прізвище Ярема, від Валерій Ярема. Це мій одногрупник. Він був керівником державної служби, Бюро державної реєстрації майнових прав. І він започаткував саме цю реформу. І тому мені дуже приємно, що я знаю цю людину, яка цей крок зробила. Я сподіваюсь і теж зі свого боку буду робити все можливе для того, щоб мінімізувати зусилля людей, які намагаються реалізувати свої законні права та законні інтереси через органи державної влади. Хочу теж зазначити, що новий керівник Бюро технічної інвентаризації е, П'ятихатського району є дуже енергійна людина, є дуже розумна людина і дуже, е, ми, я покладаю на неї дуже великі е, надії і вважаю, що ця людина дійсно е, виправдає всі сподівання е, людей і керівництва обласної ради. Тож хочу ще раз вас всіх привітати від імені голови обласної ради Гліба Пригунова, від всього депутатського корпусу і побажати, щоб кожного разу, як ви сюди приходите, ви йшли з гарним настроєм і з вирішеним питанням. Тож, дякую вам за увагу. Вітаю!
Вас вітає голова П'ятихатської районної ради Раїса Григорівна Галаган.
Шановні Мгариса Насаровичу, Ольга Валентинівна, <clears throat> наші шановні гості Дніпропетровської обласної ради, мої колеги, всі присутні. Є різні приводи для зустрічей. Сьогодні вона одна із приємних, тому що те, що йде на розвиток, на достаток, на, на надання послуг, це все добре. Ви знаєте, що на сьогодні надзвичайно актуальне питання – це надання адміністративних послуг населенню. І, звичайно, що останніми роками ці адміністративні послуги надавалися дуже проблематично. Дуже великі проблеми були у людини, якщо вона приходила в одну інстанцію, потім йшла в другу, третю, десяту, і так не один день. І це, звичайно, утруднювало, створювало таку напругу психологічну і так далі. Сьогодні, завдяки обласній раді, у нас є можливість приблизити ці адміністративні послуги до людей, до жителів нашого П'ятихатського району. І ось така подія, Нас сьогодні зібрала всіх разом. Тому, звичайно, бюро технічної інвентаризації, плюс ці надання додаткових послуг, які будуть надаватися у відповідності з акредитованими можливостями нашої структури, звичайно, буде тільки на користь П'ятихатського району. Тому я вітаю всіх нас із такими додатковими можливостями надання послуг нашим людям. <clears throat> Хочу подякувати обласному керівництву за те, що дійсно сьогодні обласна рада працює над тим, якби розширити можливості, надати допомогу сільським районам. Одним із таких я хочу скористатися нагодою, Мгера Станіславовичу, і подякувати вам за те, що ви підтримали наші проекти програм, які брали участь П'ятихатський район, і в тому числі, ну, в першу чергу, переможці – це Холодівська сільська рада, Пальмирівська сільська рада. Сьогодні це додаткові можливості, і вони підуть тільки на користь нашим громадам. Тому спасибі вам велике за підтримку і розуміння. І хочу попрохати, щоб і надалі ви не залишали П'ятихатський район без вашої уваги і підтримки. І е, хочу, звичайно, своїм колегам сьогодні подякувати за активність і за сучасність, за те, що сьогодні і е, Олена Миколаївна е, включилась в цей процес як людина активна, дійсно, і надання можливостей такої структури, як Бюро технічної інвентаризації, це є плюс для всіх нас. Тому вітаю вас, рада зустрічі з усіма і, звичайно, хочу побажати, щоб було і мир, і щастя на території П'ятихатського району, як і всій Україні. Всім бажаю здоров'я міцного і витримки, і оптимізму, і, звичайно ж, на всі роботи на краще, на перспективу.
До слова запрошується начальник Д К П П'ятихатської Б Т І Олена Миколаївна Літвінова.
Шановна громада, я дуже вам вдячна, що ви прийшли разом з нами розділити наше свято. Свято заключається в тому, що ми, як ви вже знаєте, будемо сьогоднішнього дня надавати нові послуги, послуги з державної реєстрації фізичних, юридичних осіб і майнові права будемо реєструвати. Тобто це великий крок для нашого району, тому що людина, яка раніше приходила в Б Т І, потім їй потрібно було йти ще в різні інстанції для того, щоб завершити всі свої документи із своїм майном. Зараз люди це все будуть робити в одному приміщенні. Я хочу сказати, що ну, взагалі наше підприємство працює вже більше, ніж шістдесят років. Ми надаємо послуги населення. Ми працюємо з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Ми тоді відносились до Криворозького ЖЕКа, була така маленька одиниця, де нами е, е, керували криворожани.
З сімдесят першого року ми стали міжміським об'єднанням Жовтовод, до Жовтоводськ, до Жовтих Вод відносилися, а вже коли наша держава отримала незалежність, стала суверенною державою, ми з дев'яносто другого року стали як самостійне підприємство працювати. І те, що ми тут з вами зібралися, заслуга не тільки нашого колектива, а заслуга дуже, я вдячна, і наш колектив висловлює слова вдячності Дніпропетровської обласної ради, Раді П'ятихатської державної адміністрації за те, що ми отримали акредитацію одні не тільки з перших в області, а і в усій Україні. Ми надаємо такі послуги, входимо в першу десятку. Тому ми вам дуже вдячні за це, що ви нам стільки допомагали. Хочу сказати, що ми надаємо послуги якісно, якісні. У нас всі спеціалісти кваліфіковані, пройшли навчання в Києві і в Харкові, їздили по обміну досвіду і за кордон, були в Польщі і в Німеччині, вивчали, як працює така служба у них. Тому я всіх вас запрошую, шановні жителі, шановні голови сільських рад, до співпраці, щоб ми з вами разом спрацювали. Тому що це плюс не тільки для населення в тому, щоб отримати швидко і якісні послуги, а це ще додатково наповнювати буде наш бюджет районний. Тому що ми знаємо, що раніше кошти в нас усі забирали, а тепер зміною влади, зміною бюджетного кодексу ці всі кошти будуть залишатись на місцях і ці кошти будуть йти на розвиток нашої громади. Хочу сказати, що сьогодні ми відкриваємо таку саму філію, відкриваються, будуть сидіти державні реєстратори від П'ятихатського Б Т І і в місті Жовтих Вод, в місті Жовті Води. Тому такі самі послуги будемо надавати ми і в Жовтих Водах. Хочу сказати, що е, прошу вас до співпраці всіх іще раз. Працюють, як ще раз говорю, кваліфіковані спеціалісти. У нас працюють три юриста. Якщо потрібна якась допомога, там якісь питання вирішить, вам юристи всі все допоможуть. Двохрівневий е, у нас зараз діє, самі перші ми започаткували, у нас двохрівневий зараз йде е, якість контролю відсліджують. У нас спеціальні люди пройшли обучення в Києві, які дивляться за всією технічною документацією, відслідковують, щоб це відповідало сучасним вимогам і діючому законодавству. Ну, хочу сказати, що дуже багато людей працювало за ці шістдесят років і хочу поблагодарити нашого першого керівника П'ятихатського Б Т І Гончарову Людмилу Іванівну, яка довгий час працювала, але по состоянню здоров'я сьогодні не прийшла. Всіх інших, які люди, які в нас працювали, яких уже нема поряд, але вони все життя пропрацювали. Це і Вегерю, і Піцик, і Копильченко, і Алєксєєнко, і всіх, всіх, хто працював, низький уклін вам, що ви зробили таку роботу. У нас дуже великий архів з, на території нашого району. Такого архіву, ну, немає практично в других районах. Тобто ці люди зробили дуже кропітку роботу. Е, І таку базу создали. Так що у нас колектив дружний, чуткий, я всіх вас запрошую. І хочу, да, от своїх всіх людей, які працюють, ветерани, нагородити відзнакою якоюсь, ну, грамотами.
Розпочинаємо церемонію нагородження. За високий професіоналізм, сумлінну працю і особистий внесок в заснування та розвиток Дніпропетровського обласного комунального підприємства П'ятихатське бюро технічної інвентаризації нагороджується Гончарова Людмила Іванівна. Вегерія Лідія Васильівна. Зюсь Валентина Олександрівна.
Дякую вам всім.
Понад краєм, дивокраєм вже зоря зійшла, і земля, неначе квітка, красно зацвіла. Б'ють цимбали понад краєм, танець запальний, зустрічають з короваєм на землі моїй. Б'ють цимбали понад краєм, танець запальний, зустрічають з короваєм на землі моїй. Звенять пісні, співа душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців. І земля з небес літає, лине до землі, де в гаях рочі співають ніжно солов'ї, де весна вплітає в коси сонячну блакить, на гостину в Україну прошу приїздіть, де весна вплітає в коси сонячну блакить, на гостину в Україну прошу приїздіть. Звенять пісні, співа душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи По самі вінця, щоб випить за здоров'я українців. Дзвінок пісні співа душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців.
Лине пісня про тебе, мій край, чарівний, мальовничий наш рай. Україна, великий наш дім, і моя П'ятихатчина в нім.
Вас вітає край славетний, П'ятихатський званий, що були ви, любі друзі, на щастя багаті.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільні крила, на печери і діброви, і дізнав, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світи ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за шуру, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Тиха вода, тиха вода, греблю рве, а мене вночі, а мене вночі.
Вночі синьокий лебідь жде, кличе лебідь, наче лебідь до води. Та шепоче ніч, та шепоче ніч, краще не ходи. Як не знаєш броду, не ходи у воду, тій воді високій, ти загубиш спокій. Та вода кохання, чиста як світання, хто не пив ту воду, не кохався зроду. Ой, воду, воду, грай, грай на край, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, воду грай, попроси, струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їй осінь ясна, а ми заграєм на струнах твоїх, хай розіллють вони радісний сміх. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може ж десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і тебе чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, та не треба нести Мені квітку надії, бо давно вже ти увійшов в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір.
Слово для привітання надається голові Холодіївської сільської ради Ларисі Миколаївні Савченко.
Шановні керівники області, керівники району, всі присутні. Сьогодні гарна подія для всіх жителів П'ятихатського району. Ми дійсно бачимо приклад того, як наближуються послуги до людини. На жаль, пам'ятаємо довгі черги, роздратування відвідувачів та довготривалу процедуру з оформлення документів реєстрації речових прав на майно. Тож від себе особисто, від сільських та селищних голів, сільських та селищних рад, дякую керівнику Бюро технічної інвентаризації, депутату П'ятихатської районної ради Олені Миколаївні Літвіновій, яка за сприяння Дніпропетровської обласної ради, П'ятихатської районної адміністрації створила Центр надання послуг з державної реєстрації речових прав в своїй установі. Покращилась якість обслуговування, залучені кваліфіковані фахівці. А це дуже важливо, особливо для селянина, який проживає на віддаленій території від районного центру. Позитивно відгукуються і наші сільськогосподарські виробники, адже на реєстрацію договорів оренди інших документів вони сьогодні витрачають набагато менше часу. Як бачимо, питання виготовлення технічної документації, обслуговування потреб відвідувачів з реєстрації речових прав проходить в одному приміщенні і на високому рівні.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь Світ одна єдина, перлина Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україна моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, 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 перлина, перлина Україна, на весь світ одна єдина, перлина Україна, на весь світ одна єдина. Зі святом!
Ми щиро дякуємо всім, хто зробив великий внесок у відкриття цього центру.
Прийшла пора вже стрічку розрізати, просторий зал покликати усіх та успіхів в роботі побажати, щоб з центру линули веселі голоси.
Почесну місію розрізати стрічку надається заступнику голови Дніпропетровської обласної ради Мгер Санасаровичу Куюмчану та начальнику Д К П П'ятихатського Б Т І Олені Миколаївні Літвіновій.
Я собі подарок, вы самый большой.
А что, а что нам всередине давать? А, это ножницы.
Да, у нас так красиво.
Конс- конс- конспирировано.
Да,
Ну что, поздравляю.
спасибо. Помогайте тепер нам.
Обязательно. Все?
Просимо гостей завітати до приміщення Центру надання послуг державної реєстрації.
Побажати наснаги, енергії, щоб ви працювали, щоб ви завжди посміхалися людям, які сюди приходять. Повірте, це дуже-дуже важливо, щоб вони завжди, коли приходять, користуються вашими послугами, йшли завжди з гарним настроєм.
У нас колектив маленький, але дружний, всі працьовиті, всі кваліфіковані.
Я тебе, святу і грішну, пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві.